Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і сьогодні 1 квітня. Розпочалася нерестова заборона, на вулиці значно потепліло, і це означає, що зараз час змінити свої зимові головні убори на літні, це кепки. І хотілося б з вами перевірити один дуже крутий лайфхак. Я це бачив, але не пробував. Тому, друзяки, поставте, будь ласка, лайк, це нічого для вас не коштує. Це буквально секунда вашого часу. А ми продовжуємо, друзі, і спробуємо цей незвичайний спосіб прання кепок в посудомийній машині. Вам цікаво, мені також. У мене є тут класні кепки, риболовні, сімси, фірмові. Правда, вони трошки вже підуставші, але ми спробуємо саме на них, правда? Погнали! Вмикаємо посудомийну машинку. Ну що, друзі, відкриваємо нашу посудомийну машинку. Це нам, напевно, не потрібно буде. І розміщаємо так, як посуд, гарно сюди кепки. Якось трошки буде тут <laughs> порожньо, можна взяти половину завантаження, половинне, але хотілося б дуже спробувати. Так, все складаємо гарно. Ну що, кепочки, запам'ятаємо вас такими. Раз, і відправляємо їх в посудомийну машинку. Ставимо режим. Чик. Включили. Ставимо на авто. Думаю, зробимо трошки, скоротимо час прання в половину. І ставимо таку звичайну таблеточку для посудомийних машин. Нажимаємо старт і погнали! Друзі, а поки наші кепки, точніше мої кепки, поки вони перуться, хотів би вам подякувати за вашу активність, за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайкоси, вподобайки, пишете свої коментарі. Якщо ви спробували такий спосіб, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, вийшло у вас чи ні. А нам треба чекати 1,5 години, і ми подивимося, що з ними трапилося, випрались вони чи ні. До речі, посудомийка має режим сушки, може і кепки зразу будуть висушені, тому буде дуже і мені цікаво, і я думаю, вам цікаво. Погнали, 1,5 годинки чекаємо. А ну перевіримо, що там. Ого! Це ніби процес іде, чекаємо. Ну що, друзі, наше, умовно кажучи, прання завершилося. І наші підопічні випралися. Я вам скажу, бачите, тут якийсь з'явився якийсь осад. Чи що? Ну, таке, бачите, не знаю, чим видно, такі розводики.
Кепки ще теплі. <laughs> Ну таке, знаєте, сумнівно, сумнівно, не знаю. Не скажу, щоб вони тут якусь мегаформу тримали або ще щось. Ну, але як варіант, якщо немає пральної машини і є посудомийка, і якось вам дуже ліньки спрати кепки, то можна попрати їх в посудомийній машині, друзі. Ну, таке. Зараз подивимося, вони мокрі. Бачите, тут також залишилося цих таких от напливчиків, розводів не було. Зараз подивимося, вони висохнуть і, як варіант, має право на життя такий спосіб прання кепок. Нічого особливого. Прийдіть в пральній машинці та й не заморочуйтесь. Дивіться, друзяки, коротше, резюме. Бачите, кепочки підсохли. Я вже думав, нічого не буду знімати. Але розводиків, бачите, не стало. <laughs> Що в мене тут песик кличе мене гуляти. Флоки, фу. Бачите? Ну ніби гарно. Все, біленько, чисто. Ну, під питанням, можна, може це і варіант. Ну, ви бачили, я цю кепку показував, тут були такі розводи, вже нема. Ну що, друзі, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. <laughs> Такий небритий, нестрижений, зараз ще скажуть, що подарувати тобі ножниці, підстригтися. <laughs> Дякую за підтримочку, друзяки. Дякую. Можете ви? Вмієте.